Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Ізмаїл, що заважає припинити обстріли Ізмаїлу і які плани взагалі у рашистів щодо Ізмаїлу. Море, дуже небезпека. Йде від води. Так, прошу, допоможіть, будь ласка. Там, де наші люди мають, дивіться, є напад, саме пробивають П В О. Оцей треба момент убрати, бо дійсно рашисти намітили знищувати ем, в Ізмаїлі, щоб не, не, не було торгівлі, щоб не відновлювався Ізмаїл. Це дійсно напад е, методичний, постійний, такий чіткий, установка дана, постійно бомбить, заперечую. Заперечую повністю всіх колаборантів, агентів, ждунів, рашистів, викриваю. Більше ніхто не може здавати інформацію рашистам. Заперечую весь негатив. Більше на рашистів ніхто в Ізмаїлі не працює. Закривається цей канал інформаційний. Заперечую повністю весь негатив, убираю. І прошу надати захист міцний неба над Ізмаїлом, закрити. Більше не можуть втручатися, руйнувати життя людям в Ізмаїлі рашисти. Убираю всі, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони. Заперечую негатив, уламки, вибухову хвилю одвертаю і назад рашистам. Звідки вони запускають, туди воно все впаде. Буде так, буде так, буде так. Більше в рашистів немає чим, немає ким Ой, проводити агресію щодо міста Ізмаїл. Одвертаю на віки вічні рашистів. Все лайно, всі біль, сльози і страждання повертаю росіянам назад. Буде так, буде так, буде так.
Прошу, допоможіть знищити всі аеродроми, всі склади з боєприпасами, всі заводи військові в Росії знищені. В рашистів більше немає зброї і повністю одрізаю Росію від України. Немає жодного шляху з'єднання, зв'язку, всю логістику військову порушую. В рашистів немає шляхів, буде так. Перекриваю, перекриваю. Всі, хто вирішив обстрілювати Ізмаїл, повертаються до них всі ці ракети і бомби, і дрони, і снаряди, і знищуються всі, хто тільки задумав, дав наказ і виконує наказ обстрілювати Ізмаїл, будуть знищені. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на знищення рашистів, що обстрілюють Ізмаїл. Більше росіяни не можуть цього робити. Буде так. Буде все сказане здійснено, і так буде. Все одно буде працювати Ізмаїл, попри все. Так. Дякую за увагу.